У Харкові у галереї Будинку художніх майстерень презентували 22-гу воєнну виставку «Звук у кольорі». Так назвав свою експозицію харківський художник Олександр Гладкий, відомий як меломан, аудіофіл, митець, який досліджує звук та його кольори. Тому у його живописі, графіці можна побачити блакитні ноти, червоні мелодії, зелені ритми, рожеві вібрації, різнобарвний оркестр, який захоплює своєю різноманіттю фантазії та тонкощами переживань. На цьому акцентували його колеги, вітаючи Олександра з черговою виставкою, найкращим подарунком до дня народження митця.
Ці роботи ми, коли вчора розвішували і вимкнули світло, то почули звуки. Ми мислимо категоріями, ну, лінії, кольору, плями якоїсь. Олександр мислить категоріями, хоч він і не музикант, але він звуковик дуже цікавий. У нього категорії звука і категорії мистецтва, ну, як такого, вони об'єднались і в таких його полотнах дуже цікавих.
Те, що ви робите, вас неможливо ні з ким плутати. От, тому що якраз, от, якщо подивитися на кожну із ваших робіт, це якраз виявляється таке. І дійсно музика, от, і дійсно те, що от воно я ж в очах навіть бринить.
Я зайшла, так зробила перший крок, і я коротше, просто завмерла, бо це дійсно музика, та, яка проявлена на папері. Та? Тобто я побачила те, що я хотіла. Я досліджую звуки, музику, але воно якби не, воно все звучить і воно не зафіксовано. А Сашко вміє це фіксувати і передавати. От, дуже такі потужні картини, і в кожній як кольори передають якісь історії, та, історії складання цієї музики.
В експозиції представлені живописні та графічні роботи, в яких лунає класична музика, джаз, рок і навіть старі вінілові платівки, аудіокасети. У доповнення до них на презентації звучала і жива музика. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.